Друзі, поговоримо сьогодні про ідеальних пасажирів. Що для мене ідеальний пасажир? Це пасажир, клієнт таксі, до якого ти приїжджаєш, і він уже тебе чекає. Не потрібно його чекати, він чекає. І він чекає в тому місці, де легко припаркуватись, де можна розвернутися, де, ну, можна просто стати і під, ну, поки він сяде. Потім пасажир, коли сідає в машину, він сідає ось сюди ззаді, ззаді справа, де він і має сидіти, він пристягується, він не хлопа дверима. Це дуже, дуже ва- важливо, дуже. Він не гупає, як наче він сів у УАЗик. Він тихенько їх закриває, вітається, і е, ми починаємо їхати. Він не вказує тобі дорогу, як їхати, коли в нього не питають про це. Він е, не одягає наушники. Я не люблю, коли люди сидять в наушниках. Може, це мій бзік, може, в цьому нічого якби страшного і немає. Але ну, якби, коли хочеш щось питати чи сказати, ну, а, а він тебе не чує. Це не досить зручно і таке, знаєте, стоїш, ну, говориш непонятно якби з ким. Е, ще важливий момент, можливо, для мене. Пасажир перед тим, як сісти в машину, він не стояв, не курив. Тому що, ну, для мене людина, яка, от, наприклад, курить, е, курить, а тоді сідає в машину, просто вонь, блін, невиносима. Просто як наче до тебе, до тебе сів у машину бомж. Ну, це може мій бзік, то що, ну, ладно, ще там якісь оці ті, якісь сигарети, оці курілки там, но не, не звичайні сигарети. Потім він у тебе не питає навіть, не питає, чи можна у вас в машині курити. Це просто дебільніший вопрос. Ну, ти сідаєш до людини в машину, блін, і, і, і ти таке питаєш, щоб не, не, потім, знаєте, йому відмовиш і думаєш, що він тоді тобі оцінку занизить. Дам, що, ну, не п'яний. От, от я не люблю, я не люблю п'яних людей от зовсім. Я так сам не, не, не дуже якби вживаю алкоголь, і для мене п'яна людина, коли сідає, це, це трешак, якби. Ну, п'я, п'яних я теж не приветствую. От. Е, людина, ще, знаєте, є люди вонючі. От, ну, якщо людина сідає в таксі, от, і, і з запашком таким, ну, це, це теж так, так, блін, ну, неприємно. Ну, сходіть ви в душ, одіньте якісь вещі, блін, ну, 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 не воняйте. Ще колись я віз Двох пацанів, я пам'ятаю, вони такі зразу вибачились за запах, каже, ми з роботи, носками воняло так, що просто я вікно відкрив навстіж взимку. А то, ну, то пацани потім розказали, що то вони були СЗЧшники, двоє пацанів молодих. Тобто, ну, людина, якщо вона не вонюча, сідає нормально, от, і, і їде. Я приветствую тільки, щоб поговорити. Це нормально. Якщо ви там не дивитесь <laughs> єдиний марафон і не будете мені переказувати новини якісь дебільні. От, я, ну, дуже люблю спілкуватися, тому та, якщо клієнт сів і спілкується, це класно, розумієте? Це, це, це для мене ідеально. Так, щоб не, не говорив по телефону. Потім, якщо він там пише якісь свої побажання, тиша в салоні там, чи ще щось, мені це теж не подобається. Тобто, ну, це таке, я вважаю, знаєте, ну, в мене, в принципі, без фанатізму, може хтось врубає музику, але я не розумію, що таке тиша в салоні. Це мені треба мовчати, або мені музику треба. Тобто в нього немає таких рекомендацій. Він сам, він не з толпою людей, знаєте, це одна людина без сумок, яких треба в багажник вкладати, без котів, без собак. Тобто сіла людина і, і поїхала. От. Е, що, що ще? Їдемо, їдемо, доїжджаємо теж. Якщо, наприклад, людина виходить, е, на, якщо в неї останній під'їзд у будинку, і вона каже, я тут встану, щоб вам краще було розвернутися. Це от ідеально. Це я десь... От я просто тільки що парня такого віз. Це в основному, ну, якби з парнями буває, ну, досить часто. Якщо, знаєте, дивишся, там сидить дівчинка з жопою, блін, як колесо з КамАЗа є. Мені третя парадна. Та, блін, пройдись трошки, про, про, провітрися, блін. Третя парадна. Коротше, тут те ж саме при виході. Виходить людина, не грюкає дверкою, тихенько закриває. Я не знаю, чому люди так хлопають. В основному дівчата, я не знаю. Дівчата хлопають дверима, блін. Е, привітствується, якщо вони тобі на, чай, на чайочок дають. Як у мене малий колись е, в парку там дав, дав дяді на чай та і стоїть, каже, а що, кажу, а чого ти стоїш? Я, а де чай? <laughs> От. Коротше, залишив чайових, залишив гарний відгук, залишив класну оцінку, побажав гарного здоров'я, вийшов і, і, і пішов. Якщо ще в ідеалі, то підписався на мій <laughs> YouTube канал. Не знаю, вроді, вроді нічого не забув, вроді нічого не забув. Не знаю, боже, якщо є що додати, то пишіть.
Коротше, вроді, вроді все так. Насправді таких людей дуже багато. Я просто такого всього перечислив, е, перерахував, якби, можливо, банальних речей, якихось там, про які ніхто не говорить. Але, ну, якби це, це абсолютно нормальні, нормальні, якби, умови роботи. От коли таких людей возиш, я от тільки що хлопчика такого віз, ну, просто кайфово. Я не знаю, яку він там мені оцінку поставить на чаюху, може він скине, може не скине. Але те, що він там мене чекав, де потрібно, ми з ним, ну, так приємно поговорили. Він пішов, попрощались, якби це класно. Знаєте, є такі люди, і, і це рад-, радує. Коротше, що я пропустив, пишіть, е, обов'язково. І, е, якби, якщо ви дивитесь, якщо ви пасажир, то, ну, візьміть це до уваги, особливо дівчатка. Не треба там от, от оце все, от це тим самим в основному. А так, візьміть до уваги, що хоче від вас водій і, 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 і ш-, чим ви можете приємно зробити людині, яка вас везе. Гарного дня, бережіть себе, все буде добре. Ай, блядь! Сука, ям нарили, блін. Коли ви їх уже позариваєте.